Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Чекали на асфальт 5 років, а й досі ходять по калюжам. Ремонт провулку Великий у Полтаві знову відклали. Депутату Полтавської міськради повідомлено про підозру у недостовірному декларуванні на понад 200 мільйонів гривень. Музикант, попри все, незвичайний учень 3-ї музичної школи досконало грає на акордеоні та вміє підбирати мелодії на фортепіано. А тепер про це та інше більш докладно. Щебень замість асфальту. Ремонт ділянки дороги по провулку Великому вкотре відтермінували. Цього разу через необхідність облаштування тут системи водовідведення. Тим часом мешканцям, щоб оминути ями та калюжі, потрібен вертоліт або всюдихід, кажуть вони. На місці побувала наша знімальна група.
Ще хуже, ніж було з ямами. Що вони такого наробили, насипали, а не залажують, асфальт не ложать. Машини постійно їздять, воно все розбивається, розмивається.
Доводиться місити багнюку та перестрибувати через калюжі, інакше додому не дістатись, каже мешканка будинку по провулку Великому Полтавка Людмила. А ось 90-річній Анні Григорівні такий біг по пересіченій місцевості з перешкодами явно не під силу, тож на похід до найближчого магазину жінка витрачає щонайменше годину.
Та у такому возрасті важко. Та це висипали. Тут ями такі були, от там так взагалі таке.
Цю аварійну ділянку не ремонтують п'ятий рік поспіль. У вересні в управлінні житлово-комунального господарства міста пообіцяли, дорогу по провулку Великому заасфальтують до жовтня. За цей час завезли щебінь, засипали ним деякі ями та збагнули. Асфальтувати треба лише після облаштування тут водовідведення. Відтак роботи вкотре відклали на невизначений термін, говорить голова правління ОСББ будинку по провулку Великий 2А Володимир Туз.
Цього всього. Діюча депутатська комісія, яка подивилися, що без водовідведення нічого не вийде. І після цього роботи закінчилися. Воно якби комплексно робилося, не як уривками, як воно там. От в кінці заасфальтували, але не подумали, що треба там підняти, щоб був уклон. А зараз же ж, виходить, там, де машина, вон, до того часу заасфальтовано, але воно ж нижче заасфальтовано. Тепер тут ілі водовідведення робити, ілі робити каналізаційні колодязі.
В п'ятиповерхівках по провулку Великому проживає чимало людей з інвалідністю та в поважному віці. Усі майже втратили надію на те, що матимуть тут адекватну проїжджу частину, додає голова правління ОСББ.
Ну от вам на лице безбар'єрний. У нас учасники Військових операцій 2014 АТО є на даний момент інваліди, колясочники. Ну, цим колясочникам зараз добратися до безбар'єрного в центр, ви розумієте. Або їм на цей бар'єр треба вертольот, щоб піднімав, або по цих калюжах, я не знаю, вездеход.
Голова правління ОСББ Володимир Туз вже вкотре звернувся до профільної депутатської комісії з питань містобудування. Йому відповіли, що питання виділення коштів на водовідведення по провулку Великому винесуть на сесію Полтавської міської ради 31 жовтня.
Уже почали підготовчу роботу під асфальтування, виникло питання щодо водовідведення. Порадилися з спеціалістами і обговорили з місцевими жителями. На цій сесії будуть додатково виділені кошти щодо встановлення водовідведення для того, щоб зробити вже остаточно капітально цю дорогу. Через ці зміни воно затягнеться, але в цьому році дорога буде зроблена.
Нагадаємо, підготовку до асфальтування проїжджої частини по провулку Великому розпочали ще у вересні 2020-го. Тоді тут зняли старий асфальт, а новий так і не поклали. Відтоді місцеві постійні учасники засідань комісії Полтавської міськради з містобудування.
Депутату Полтавської міської ради повідомлено про підозру у недостовірному декларуванні на понад 200 мільйонів гривень. За матеріалами справи він умисно не вказав наявність у себе криптовалюти та проведені з нею фінансові операції на понад 200 мільйонів гривень. Як встановило розслідування, під час подачі декларації за 2022-2024 роки депутат приховав наявність у нього і близьких родичів віртуальних активів. Цього року фігурант виправив звітні фінансові документи і зазначив наявність певних нематеріальних активів та транзакцій з ними. Проте оновлені дані також не були достовірними, повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. Як стало відомо із наших перевірених джерел, мова йде про діючого депутата міської ради, підприємця Олександра Калуцького. Наші журналісти намагалися зв'язатися із паном Олександром, щоб отримати коментар. Наразі цього зробити не вдалося.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили депутату Полтавської міськради про підозру за частиною 2 статті 366 з позначкою 2 Кримінального кодексу України – декларування недостовірної інформації. Йому загрожує до 2 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Сьогодні біля головного прапора області у Полтаві встановили пам'ятний знак 225-му зенітно-ракетному полку. Місце, яке наші воїни називають пантеоном військових частин, стає символом подяки захисникам, які боронять рідну землю. Побувала на урочистостях наша знімальна група.
Пам'ятний знак 225-му зенітно-ракетному полку з'явився у Полтаві. Встановили його під головним прапором області. Ініціативу створення пам'ятних знаків військовим підрозділам підтримали в обласній раді. До заходу долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, на мапі з'являється місце, де увіковічнюють частини, які боронять Україну.
Захищають наші кордони, Україну, незалежність. І сьогодні також це пам'ятна відзнака 225-му ракетно-зенітному полку. І разом з військовими, разом з представниками військової адміністрації, разом з представниками бізнесу, які допомагають Збройним силам, ми сьогодні якраз на цьому заході підтримуємо наших військових.
225-й зенітний ракетний полк створили у 2022 році з початком повномасштабного вторгнення. Відтоді його бійці боронять повітряний простір держави, розповідає командир частини Валерій Мащенко.
Ініціатива була як наших військових 18-ї бригади, ну, на військовослужбовців 225-го полку. А ці заходи проводяться за загальним патронатом <clears throat> культурних сил України. Є така організація, яка от <clears throat> сприяє підтриманню, так скажемо, взаємодії військових і цивільних.
Пам'ятний знак – це не лише символ підрозділу, це частина великого пантеону військових частин Полтави. Тут вшановують тих, хто захищає українське небо та свободу, говорить заступник командира 225-го зенітно-ракетного полку Іван Бабіюк.
Чого саме це місце і чого тут? Ну, тому що ми з вами розуміємо, да, що після декомунізації тут планується меморіал героям, да, які захищають Україну і взагалі її незалежність. Тому і, я думаю, не просто так було обране це місце.
Полтавська обласна рада системно підтримує військових. Зокрема, 21 жовтня на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності нагородили 21 захисника України нагрудним знаком за вірність народу України. Від серпня комісія обласної ради активно опікується ветеранами та їхніми сім'ями. Питання реабілітації, допомоги з оформленням документів і підтримки тих, хто цього потребує, у пріоритеті роботи комісії. Депутати показують готовність діяти і допомагати на всіх етапах.
Уламки та бойову частину ворожого безпілотника виявили фахівці вибухотехнічної служби поліції на території однієї з громад Полтавщини. Боєприпас знищили контрольованим підривом, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Фахівці з дотриманням заходів безпеки бойову частину цього безпілотного апарата вилучили та успішно знищили. Тут особливо слід акцентувати на тому, що останнім часом ворог все частіше і частіше обстрілює територію Полтавської області, різні громади. Тому закликаємо мешканців області бути пильними і дуже обережними. І нагадуємо, що у разі, якщо виявляються уламки ракет або збиті чи безпілотні літальні апарати, які впали і не здетонували, то категорично забороняється наближатися до таких предметів, оскільки вони смертельно небезпечні.
Гранату вилучила поліція у мешканця Кременчука. Повідомлення про конфлікт у одній з квартир по вулиці Володимира Великого надійшло до Кременчуцького районного управління 22 жовтня близько 22:30. Заявник зазначив, що чоловік може мати при собі зброю. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, поліція розпочала розслідування.
Отримавши інформацію, на місце події одразу прибули спецпризначенці поліції Полтавщини та слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції. Під час проведення першочергових слідчих дій у чоловіка 1983 року народження правоохоронці виявили й вилучили боєприпас та направили його на експертне дослідження. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції Кременчука під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
Знищений вогнем гараж у районі зупинки «Млинзавод». У Полтаві учора ввечері сталася пожежа на території гаражів по вулиці Небесної Сотні. Наслідки бачили сьогодні наші кореспонденти.
А воно ж горіло, дим страшне дуже довго. Це ж гаражі з тої сторони дуже давні.
Опори і шматок воріт – все, що залишилося від гаража після пожежі по вулиці Небесної Сотні в районі зупинки «Млинзавод». Полтавка Валентина Михайлівна мешкає в одному з будинків неподалік. Каже, стосовно займання напередодні ввечері їй подзвонили на роботу.
Мені позвонили згори від оціля і кажуть, що у вас пожар там. Кажу, а що там за пожар? Кажу, не там, де наші гаражі. Ні, каже, не там.
Сусідні гаражі від знищення полум'ям вдалося врятувати. Полтавець Віталій Федорович каже, приїхав на прохання одного з власників.
Помогать разбирать вот это погорелое состояние.
Помагати розбирати оцей погорілий стан.
Разбирать, потому что там сосед вот этот не может выехать, а соседский гараж.
Розбирати, тому що там сусід оцей не може виїхати. Сусідський гараж.
Виклик на пожежу надійшов до служби порятунку від перехожих 22 жовтня о 17:58, розповіла речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Було направлено два підрозділи Державної пожежної Першої та третьої. Працювало дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Коли прибули рятувальники на місце виклику, повністю був охопленим полум'ям. Офіційна причина пожежі від нашої служби – це потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Це може бути, наприклад, слаба іскра або тертя, або нагріта поверхня.
За словами Світлани Рибалко, займання ліквідували о 19:06.
Вони не тримають зброї у руках, але щодня допомагають тим, хто її тримає. На Вакуленцях жінки і діти плетуть маскувальні сітки для військових. Як працює команда волонтерів і кому саме відправляють готові сітки, дивіться далі у сюжеті.
Волонтери власноруч плетуть маскувальні сітки для військових, допомагають силам оборони майже 4 роки. Матеріали купують за донати, сітки різних розмірів від 6 на 4 до 6 на 6 метрів, передають підрозділам Збройних сил України, Нацгвардії та поліції. Першу сітку волонтери сплели ще в липні 2022 року. Наразі у їхньому гуртку 18 жінок, плетуть щодня, без вихідних. Замовлень дуже багато, найбільше від бійців на Донецькому та Сумському напрямках. Долучаються всі, від дітей до людей старшого віку, розповідає організаторка волонтерського гуртка Наталія Білецька.
Бачите, він же в рулонах іде, у нас є люди, які ріжуть. Нема такого в нас, що ми там сплели і чекаємо наступне замовлення. У нас черга, черга, черга. От наразі в нас черга 26 сіток всі в черзі. І літні, і весняні, і осінні, і зимові. Всі, які хлопці просять, навіть були такі в нас спецзамовлення на глиняний ґрунт, були спецзамовлення на випалену землю.
Пані Раїса Бажинська довго шукала, як могла б допомогти. У 2023 році вона натрапила на оголошення у соцмережах і відтоді активно долучилася до плетіння маскувальних сіток для захисників.
Коли вільний час, коли там здоров'я дозволяє, ми все время, душа болить, хочеться прийти і допомогти. Передаємо все те, що можемо, донатимо, і підв'язуємо. Коли як виходить, ну, приходимо, допомагаємо.
Пані Яна, мати колишнього військовослужбовця Збройних сил України, розповідає, не могла залишитися осторонь. 2 роки тому долучилася до волонтерського гуртка, аби власноруч допомагати плести маскувальні сітки для захисників.
Я допомагаю так, як і всі, ми не тільки тим, що ми плетемо сітки, а чим можемо. І речами, і ліками, і грілками. Дівчата он консервацію передають, овочі передають. Ну, ми всі, хто тут знаходимося, ми допомагаємо як можемо, тому що, ну, ми всі до цього співучасні.
Раніше Анна Данилко пекла випічку для захисників, потім за порадою бабусі почала ходити плести маскувальні сітки.
Я кажу, у мене не вийде, вона каже, ну прийди, спробуй. Я прийшла раз, мені все показали і розказали, і з того часу я постійно ходжу на сітки. Як тільки в мене вихідні дні після роботи, я приходжу сюди і завжди плету сітки.
Також ми ще організовуємо концерти на збори. Я там теж танцюю, збираємо донати.
За рік вдається зробити 200 маскувальних сіток. Жінки додають, якщо б більше людей долучилося, могли б сплести набагато більше. Якщо є бажання долучитися до волонтерської команди або допомогти матеріалами чи коштами, кажуть волонтери, можна звертатися до фейсбук-спільноти «Полтава Вакуленці».
Полтавець Андрій Тютюнник – юний музикант із аутизмом, який досконало грає на акордеоні та вміє підбирати мелодії на фортепіано. Усе завдяки наполегливій праці з викладачами третьої музичної школи та батьками, які помітили, що у сина абсолютний слух. Докладніше про особливого музиканта у нашому наступному сюжеті.
Акордеоніст Андрій Тютюнник – учень Полтавської музичної школи номер 3. Музикант з особливими освітніми потребами займається улюбленою справою 9 років, має абсолютний слух та відчуття ритму, говорить його викладач Людмила Собакар.
Йому дуже подобається грати на акордеоні, займатися музикою. Він має діагноз спектра аутизму. І для таких дітей будь-який новий крок – це вже велике досягнення. А навчання грі на акордеоні потребує не лише таланту, а й наполегливої праці, терпіння та підтримки.
Єдиної методики інклюзивного навчання в мистецьких школах не існує, адже кожна дитина потребує особливого підходу. Андрій навчається за індивідуальною програмою, розробленою за принципом доступності та послідовності з урахуванням особливостей його світосприйняття, говорять викладачі музичної школи номер 3.
Головним завданням наших, коли ми почали працювати з акордеоном, було встановити емоційний контакт, навчити дитину відчувати музику через рух, через звуки, навчитися володіти своїм тілом, пальцями. Створювала спеціальні вправи на розвиток дрібної моторики. Початок гри на акордеоні проводили за методикою «рука в руці».
Крім гри на акордеоні, Андрій вміє підбирати мелодії на фортепіано, не використовуючи при цьому нот, діляться його наставники.
Ми займаємося з 9 років, дуже довгий час. Андрій цікава, талановита людина. Він має і гарний слух, і гарні ритмічні навички. Тобто у нас ми використовуємо всі форми роботи, але йому найбільше подобається підбір. Він чує, він підбирає.
Він з першого разу може почути мелодію та підібрати її.
Щойно помітили у сина хист до музики, одразу почали працювати в цьому напрямку, говорить мама Андрія Ірина.
До 2 років він розвивався звичайно, як звичайна й дитина, все по графіку, ходити, говорити. Після 2 років пропала мова, сів і сидів, одну точку дивився. І ми те почали потихеньку з ним займатися через спів, через коні, через дельфіни, через додаткові заняття, через спорт, ну, і виходити з цього стану. Да? Десь років 6-7 зрозуміли, що в нього абсолютний слух. Він міг натиснути на клавішу, чи я натискаю, він десь там в іншій кімнаті, він приходить через хвилину, на ту ж саму клавішу тисне.
Зараз Андрій Тютюнник грає в оркестрі акордеоністів-баяністів третьої музичної школи. Він учасник та лауреат Всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Таланти Хортиці» та міжнародних фестивалів конкурсів «Таланти» та «Фейворіт Фест».
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Я з вами прощаюся. На все добре. Все обов'язково буде Україна.